Шановні гравці, вітаємо вас у студії Української національної лотереї. Ми продовжуємо великий розіграш 2 мільйонів гривень, який проходить у 4 етапи. Вже завтра, у середу, 4 грудня, відбудеться третій суперрозіграш Супер Лото. Це значить, що ми додатково розігруємо 500 тисяч гривень. А в ефірі 3706 розіграш державної лотереї «Лото Максима». На сьогодні джекпот становить 2 мільйони 341 тисячу гривень. Тиражна комісія до початку гри довільно обрала лототрон Б комплект кульок номер 3. І ми вмикаємо лототрон. 30, 7, 1, 2, 40. Лото Максима максимально вигравально. А тепер, шановні гравці, вашій увазі 8638 розіграш державної лотереї КЄНО. Тиражна комісія на сьогодні обрала лототрон А, комплект кульок номер 1. І ми розпочинаємо розіграш. Щасти вам! 36, 24, 73, 79, 37, 57, 47, 10, 7, 48, 26, 70, 74, 60, 59, 54, 8, 63, 65, 12. А тепер вашій увазі виграшна комбінація КЄНО у порядку зростання чисел.
В ефірі 7491 розіграш державної лотереї «Лото Трійка». Тиражна комісія обрала лототрон А комплект кульок номер 2. І ми переходимо до розіграшу. 6, 6, 1. Перед вами виграшні номери у порядку, за яким вони випадали. 6, 6, 1. Бережіть себе. Все буде Україна!